Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Сподіваюсь, у всіх все добре, бо ранок в нас, на жаль, розпочався не з кави, бо в нас країна-сусід, країна виродків та гумових нацюцюрників. Але, ну, дуже важко мені зараз емоційно. Ну, спробую щось записати. Давайте подивимося оборона. Оборона є. Фух, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Може, щось краще вийде. Так, Сартана, мультяхи, два гестальти. Ну, дуже-дуже потужна оборона. Нехай Людвиг тоді залишається. Кого ще взяти? Давайте спробуємо взяти ще Лімонвуда. Ось такою командою спробуємо сходити. Подивимось, що в нас буде. Поїхали. Так, Фіол Кріс — це добре. Це п'ять. І нам буде достатньо, щоб Людвига зарядити. І навіть спровокувати Абакана. Так, добре. Робимо ось так. Спробуємо забрати в нього контру. Угу. Чудово. Тут прокинемо червоні. Забагато. Але ось так ще й жовті заберемо. Дуже велике комбо полетіло. Зараз мінус Людвиг буде. Це було прогнозовано. Давайте підріжемо їм атаку. І б'ємо сюди. Сартана може зняти з нас посилення. Давайте ось так. Так, ну тут ми витримаємо. Добре. Прокинемо червоні. Робимо ось так, ось так. Поки що чекаємо. Давайте ось так. Зберемо фіоли. Добре. Ну, тепер можна вже пробивати. Відродження тут немає, тому Льоню повинні добити. Добре. Тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. О, ельфи.
Ну, давайте такою командою ще раз спробуємо. Вже всі на альфа-зламі, ну такі оборони зразу дуже потужні. Давайте тут прокинемо ось таке комбо. Так, зберемо червоних. І ось тут ще комбо ось так з червоними і зелені ще поїхали. Будемо бити сюди. Зараз буде сповільнення мани у нас. Давайте тоді ось так, щоб він вдарив до Хаммеркленга, бо Хаммеркленг підвищує шкоду. Чи може ми його і проб'ємо? Ні, не вистачить. Не вистачить. Хоча може ось так червоний, зелений і жовтий. Ні. Розподілення працює. Так, дуже потужно. Так, ну ці від'їхали, добре. Давайте ось так червоні з зеленими зарядимо смартанку, хоча б трішки їм скинемо. У нас навіть Людвиг зарядився, але... Угу. Цей туди вдарив, добре. А це вже не туди. Так, давайте ось так, ось так. Сповільнення. Хм. Дуже невдало, ми не встигли за... Так, скільки у нас мінус атака? тридцять один хід. Давайте ось так. Смартанка від'їде зараз. Давайте проб'ємо сюди. Добре. Червоних немає. Так, трієчка тут. Одного нам буде недостатньо. Давайте пошукаємо тут ще червоний. Добре. Ось так. Так, пробиваємо. І ще є червоні. А, все, закінчили. Ну, тут теж впорались. Добре, поїхали далі. Поїхали далі. Такою командою їдемо. Да, потужні оборони. Всі на альфа.
Так, ну, давайте тут пошукаємо червоні і фіоли. Ось так, тоді ще червоні з жовтими зберемо. І ось так прокинемо. Будуть ще червоненькі і зелені. Добре, що ми цього піймали на Людвига. Людвиг, звісно, не витримає. Але ми зарядились. Давайте бити сюди. Угу. Спрацювала. А, то в того пасивка спрацювала в Бармаглота. Давайте ось так. Так, контра тепер на нас. І давайте ось так прокинемо. Тихо. Добре, тепер поїхав. Ну, Лімановуд, сподіваюсь, цих доб'є. Давайте вдаримо ось так. Угу. І тепер сюди прокинемо. І ось так зберемо зелені з фіолами. Добре. Спробуємо Льоню добити. І вже Зенобія не повинна нам щось створити. Вона вдарить в контру, може і від'їде. Так, від'їхала. Добре. Тут теж все вийшло дуже чудово. Поїхали далі. О, гестальт. Гестальт неприємний доволі таки. Ну, спробуємо його піймати на Людвига. Поїхали. Людвиг, звісно, від'їде. Але, можливо, й ні. Давайте ось таке комбо запустимо. Трішки не так приїхало. Ну, гестальт в будь-якому випадку вдарить. Давайте тоді ось так. Може там закриється червоний. Ні, не закрився. Нам потрібно його в першу чергу пробивати. Ось так. Тепер тут зберемо жовті. Ось, і ось фіоли приїхали. Так, давайте червоні з зеленими.
Він може зарядитись від одного камінчика червоного. Не хотілося би цього, тому давайте спробуємо пробити. Добре. Ці сповільнення, що вони кидають. Так, давайте ось так. Не дозарядився. М. Ну, давайте трійку сюди. Це зайва трійка полетіла, дуже зайва. Все ж таки проб'ємо сюди, щоб в нас була контра від Абакана. Давайте ось так. А, він мультяха, на нього не поклалось. Добре, давайте сюди. Ось так фіоли. Зараз Спарклайт від'їде. Ні, витримав. Давайте ось так. Тепер зберемо нарешті зелених. Але цього може бути вже недостатньо. Давайте трієчку так жовту. Ну куди це синє комбо полетіло? І ось так жовті. Тепер зелені. Прийдеться бити в Абакана. Ну і чистити поле, напевно. В Лімонвуда б'є негідник. Давайте ось так. Пошукаємо тут жовтий. Ще ось так зелені прокинемо. Зріжемо ще атаку. Ось так червоні. Добре, тут прокинемо. Ну тихо, ну без комбо. Давайте його трішки підзарядимо. Можливо, вистачить. Давайте ось так. Вистачило. Ух, Лімонвуд зарішав. Добре, але от вже важко.
Угу. Монфлауер. Всі ельфи. <laughs> Всі ельфи, всі на альфа. Ну це важкий буде бій. Ну, поїхали. Подивимось. Монфлавера ми можемо дедбутом забрати, якщо що. Якщо нам це вдасться, звісно. Давайте спробую ось тут пошукати фіоли. Так, трішки фіолетових заїхало. Давайте ось так зберуться фіоли червоні, ще червоні, сині, зелені. Дуже багато в Лімонвуда полетіло. Так, ну тут ми витримаємо добре. Давайте спробуємо вдарити ось так і зібрати кріс. Прийдеться бити, напевно, в Лімонвуда. Угу. Нам не вистачить фіолів для зарядки. Тоді давайте ось так скинемо. Добре, робимо ось так. І спробуємо забрати цей фланг. Монфлауру витримав. Ну добре, він під спарклайтом, тому на нас, якщо що, то перекине. Так, чудово, Людвига зарядили, добре. Тепер пробиваємо сюди. Тут прокинемо ось таке невеличке комбо. Зарядимо нашого дедбута. Тихо. Угу, чудово. Так, пробиваємо ось так і ось так. Повинні добити. Добре. Тут теж все вийшло чудово. Ага, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, п'ять перемог. Важкі бої. Оборони потужні. Наша оборона на такому ж рівні поки що залишається. Ну, подивимось, може потім буде краще. Ось такий був перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.